Погляньте на ці стіни. Це Лук'янівська в'язниця. Зовні тут панує тиша, але всередині це місце наповнене болем, страхом, плачем та духом сильних і незламних людей.
Серед тих, хто пройшов крізь цей страх, була Анастасія Грінченко. Вона не просто письменниця і перекладачка, а смілива революціонерка початку двадцятого століття. У це страшне місце її привела боротьба за свободу і справедливість.
У тисяча дев'ятсот п'ятих — тисяча дев'ятсот сьомих роках революція сколихнула всю Російську імперію, і люди почали активно боротися за свої права. Так, у місті Лубни виникла Лубенська самооборона. Це такий собі місцевий орган самоврядування, який взяв на себе владу в місті та його околицях. Самооборона об'єднувала різних представників соціалістичних партій, щоб захистити місцеве населення та організувати життя в умовах революції.
Настя Грінченко та її чоловік Микола Сахаров були одним із активних діячів цієї самооборони. Микола навіть очолював один із загонів, а Анастасія була його вірною помічницею. Вони обидва боролися за свободу та справедливість. Але вже восени тисяча дев'ятсот п'ятого року царська влада почала жорстоко придушувати революційний рух. І так почалися масові арешти. І ось у ніч на двадцять дев'яте грудня тисяча дев'ятсот п'ятого року заарештували тридцять два революціонери, серед яких була Анастасія Грінченко. І так вона потрапила до цієї в'язниці.
Після арешту Анастасію Грінченко спочатку було доставлено не сюди, а в інше місце – у Либідську дільницю. Вона знаходилася неподалік від її будинку на сучасній вулиці Тарасівській. Хоч там вона пробула і недовго, але всі ці дні були жахливими. Найбільше в'язні боялися шостої камери, яка частково була затоплена водою. Але гіршими за воду були знущання, які там відбувалися. Пізніше Анастасія згадує, як в'язнів спочатку прив'язували, били, а потім непритомними кидали у воду.
Після Либідської дільниці Настю перевели сюди, до Лук'янівської в'язниці. Це була велика губернська в'язниця. Станом на перше січня тисяча дев'ятсотого року на території тюрми налічувалося десять кам'яних будівель різного призначення. Зокрема, чотириповерховий головний корпус. Спочатку в'язниця була призначена для утримання арештантів усіх категорій і була розрахована на п'ятсот п'ятдесят загальних та сорок шість одиночних місць. Однак завжди була переповнена.
Анастасію тримали в сімнадцятій камері, яка розташована в третьому коридорі. Умови, які описує дівчина, були просто жахливими. Маленькі, брудні, тісні камери були розраховані на п'ятьох людей, але їх там тримали дев'ятьох.
Особливо обурювало Настю те, що до туалету їх водили лише двічі на день, що призводило до справжніх мук. Маючи сильний бунтарський характер, вона не могла так просто змиритись з такими правилами. Тому вона, висловлюючи свій протест, просто засипала жандарську канцелярію скаргами. Ще одним і психологічним тиском на в'язнів було те, що вони позбавили їх зв'язку з рідними. Місяцями ув'язнені могли не бачитися зі своїми близькими, що було великим психологічним тиском для них.
Але навіть у таких складних обставинах в'язні намагалися підтримувати зв'язок із своїми рідними. Листи часто передавали у їжі, ховаючи їх у пирогах чи булках. Це було досить небезпечно і іноді траплялися курйози. Таким чином, Анастасія отримала свого листа під Новий рік, який був захований у пирозі. Віддавши випічку вартовому, щоб задобрити його. Він потім зізнається, що ледь не з'їв записку разом з пирогом.
Попри нелегку ситуацію у в'язниці, Настя не припиняла свою революційну діяльність. Вона просила батьків передавати літературу різноманітного характеру, проте найбільше заборонену – соціал-демократичного спрямування. Вона поширювала ідеї не тільки для людей зі своєї камери, але й для інших, хто був у в'язниці – селян, робітників, зокрема й уголовників.
Зважаючи на жорстокі тюремні умови, в яких перебувала Анастасія Грінченко, вона ніколи не втрачала духу та завжди турбувалася про слабших, намагаючись їм допомогти. Щойно дізнавалася про чиїсь потреби, миттєво діяла. Якщо вона не могла допомогти сама, то просила про це своїх батьків. Наприклад, вона дуже хвилювалася про Антона. Це її друг і товариш, який теж сидів. Вона благала своїх батьків передати йому какао та ковдру і черевики, бо бідолаха ходив лише в калошах і не міг ходити на прогулянки.
Одну кімнату у в'язниці з Настею ділили Катерина Голіцинська, псевдонім Лоза. Вона належала до вільної громади революційної української партії та жіночої громади в Києві, та Марія Білякова. Марія була членом Української соціал-демократичної робітничої партії і входила до складу Київського міського комітету. Вони були хорошими подругами. Настя навчала Марію української мови, бо хоча та й народилася в Ніжині, але замолоду українкою себе не відчувала.
У листі до батьків Анастасія писала: «Маруся вчиться українській мові, поки результат нікуди не годиться. Коли Катря сказала слово «кошик», то вона спитала: «Це чоловік такий?» Також камеру вона розділяла з Левком Юркевичем, псевдонім Рибалка. Пізніше, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, він напише спогади про Настю, про спільні роздуми та переживання.
Жахливі тюремні умови, погане харчування та відсутність медичної допомоги часто спричиняють сухоти. Хворих відправляли до Кирилівської лікарні, де лікування полягало у так званому посиленому харчуванні. Настя писала, що її знайому двічі повертали звідти, бо лежала вона поруч з помираючими хворими на сухоти. І щоб уникнути зараження, вона попросила своїх батьків, щоб вони відправили їй та подругам три окремі мисочки, тільки різні, щоб у кожної була своя, та дерев'яні ложки і карболовий розчин для дезінфекції, оскільки жандарми були сифілітиками. Та в камері жила хвора на трахоми. Я боюсь до всього доторкатися, писала Настя.
Єдиною розрадою для Насті в тюремних буднях був спів. Вона та її подруги сідали на вікно і співали, а сусідні камери підхоплювали пісні. Хтось співав, а хтось мріяв про волю. Тюремне вікно було для ув'язнених єдиним способом взаємодії із зовнішнім світом, хоч і тюремним. Настя проводила багато часу біля вікна, спостерігаючи, як в'язнів відправляли до Якутії, вели на допити, доставляли хворих до Кирилівської лікарні, а деяких, можливо, й у вічність.
На початку лютого тисяча дев'ятсот шостого року здоров'я Насті погіршилося. Тюремні умови, погане харчування та нервові стреси призвели до запалення легень. Її дошкуля нічний кашель, запаморочення та слабкість. Але найбільше її гнітила перспектива потрапити до Кирилівської лікарні, що стало б для неї важким моральним тягарем через ізоляцію та брак волі.
Єдиною розрадою залишалося підвіконня, на якому Настя відчувала зв'язок зі світом. Вона писала своїм батькам: «Крутиться голова, лізу на вікно. Зранку до ночі на вікні сиджу, а Маруся, бідна, зовсім звалилася, не їсть, не спить». Погіршення самопочуття змусило її звернутися до тюремного лікаря Баранова, який, оглянувши її, виявив у неї незадовільний стан легень, хрипи та малокрів'я. Також Настя розказала своїм батькам про існування спеціальної лікарської комісії при тюрмі. Якщо хвора має гроші, вона може оплатити трьох інших лікарів, і їхнє рішення буде обов'язковим для жандармів.
Борис Дмитрович доклав значних зусиль, аби його доньку оглянула медична комісія. За архівними даними, шістнадцятого лютого медична комісія на чолі з професором Трітшелем та тюремним лікарем Барановим підтвердили, що Анастасія Грінченко хвора на сухоти, а саме ураження правої легені. Борис Грінченко активно добивався звільнення доньки за станом здоров'я, надсилаючи клопотання до поліції та генерал-губернатора з проханням про висилку до Південної губернії. Він також звернувся до Олександра Лотоцького, який чотирнадцятого березня телеграфував «Дело послане в Київ для дослідування». Після відновлення справи Насті Грінченко та Марії Біляковій влаштували допит, де вони відмовились давати свідчення.
вісімнадцятого квітня вийшло довгоочікуване розпорядження про їхнє звільнення. Тільки дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шостого року Анастасію та її подругу звільнили. Досить емоційно у своїх спогадах згадує про цю довгоочікувану подію Марія Грінченко. Зате, як приїхала додому з товаришкою, то одразу весь двір про це дізнався. Такого було сміху, співу, крику, виску. Та як же не радіти? У вікно можна дивитися, скільки хочеш, і воно без ґрат. По всіх хатах можна ходити, бо двері не замкнені. Їсти можна скільки можеш і скільки схочеш. Дерева, траву, квіти можна не тільки бачити, а й руками до них торкатися. Можна не тільки дивитися, як і куди вулицями ходять, а й самій ходити, та й ще й куди схочеш.
Історія Анастасії Грінченко не завершується виходом із в'язниці, це лише продовження її боротьби. Вона доводить, що людина може пройти крізь пекло, зберігаючи прагнення до боротьби та допомоги іншим.
Анастасія – це приклад сильної людини, яка, попри все, не здається. Її життя показує, важливо вірити, підтримувати друзів та боротися за своє, незважаючи ні на що.